Першим питанням порядку денного засідання Мукачівського міськвиконкому був звіт податківців щодо стану сплати земельного податку за 9 місяців поточного року. Збір цього податку суттєво нижчий прогнозованого.
Сплачено земельного податку та орендної плати на 1.09 6 мільйонів, в тому числі 1 143 тисячі орендна плата і плюс сервітути. Значить, чому така різниця між нарахуванням і сплатою? Сервітути нарахування не проводиться. І є така категорія у нас платників, які річну суму сплати сплачують разовим платежем. В порівнянні з відповідним періодом минулого року сплата земельного податку та орендної плати зменшилася на 684 тисячі або на 10%. Однією з таких причин зменшення надходжень є перехід ряду підприємств на спрощену систему оподаткування.
Коли підприємець переходить на систему сплати єдиного податку, він перестає платити за землю.
В цьому році ситуація така, що частина підприємців перейшла на єдиний податок, і з єдиного податку плата за землю не йде. І тому то, що планувалося, і то, що фактично сьогодні відбувається, десь на 800 тисяч, до кінця року десь на мільйон буде цей розрив. Ну, це відповідно на мільйон видатків міська рада не зможе виконати по тим чи іншим напрямкам, які заплановані в цьому році.
Також заступник начальника об'єднаної державної податкової інспекції порушив питання притягнення до відповідальності злісних неплатників податку на землю. Вирішувати їх долю має повноваження міська влада.
Була пропозиція, і ми таку пропозицію підтримали. Я дав доручення як земельному відділу управління комунальної власності, так і юридичному відділу міськвиконкому готувати матеріали в суд. Є відповідна стаття закону, яка передбачає вилучення таких земельних ділянок. Тут залишилося буквально один квартал, і ми шуткувати в цьому питанню не будемо, тому що це можна буде потім розцінити як бездіяльність. А ми маємо працювати в рамках існуючого законодавства.
Питання кількості рекламоносіїв у місті теж обговорювали на засіданні виконкому. Деяким підприємцям скасували дозволи на розміщення зовнішньої реклами, іншим дозволили встановлювати рекламні площі.
Питання не приймається одною людиною або одним підрозділом. Воно пов'язане як із архітектурною забудовою міста, воно пов'язано як із висновками і рекомендаціями ДАІ, тому що вона не має мішати автомобілістам їздити, відволікати водіїв від того, щоб не створювалися дорожньо-транспортні пригоди, так і з точки зору економічної доцільності. Тобто реклама раді реклами не має бути.
Окрім того, говорили про колишню школу номер 8, яка вже другий навчальний рік пустує, і плани переобладнати її під садочок і досі не реалізовані.
В цьому році закладені кошти для того, щоб відремонтувати дах. І такі кошти вже У вигляді авансу поступили підприємству, з яким заключено договір, це будівельне управління номер 1, і вони розпочинають на днях ці роботи. Коли, можемо вже тепер називати дошкільний навчальний заклад номер 8 буде перекритий, а це в цьому році, буквально там на місяць-півтори роботи, тоді розпочнуться вже внутрішні роботи.
Міський голова переконаний, що протягом одного року всі роботи будуть завершені. Очевидно, тоді ж і здадуть в експлуатацію дошкільний навчальний заклад номер 8.